Всім привіт! Зараз вам покажу непогані, не дуже дорогі варіанти, щоб перебитися, коли відключили світло.
Вот интересно, когда они готовятся?
Куп-, наприклад, купити
Ну, когда Ой, господи.
зарядну, зарядну станцію. Зараз подивимось.
Вот так начинает.
Так.
Но наоборот. В одной тепло, в другой холодно. Вот тут же уже затопили, нет уже. Вот тут может что-то нет, ну просто.
Так.
Все, я тебе скажу, что тебе
Бачите, зараз покажу ось така.
Я начала яичко наелась.
Ось така станція коштує, зараз скажу скільки.
Угу.
Ось така на тисяча п'ятсот вісімдесят один ватт двадцять сім тисяч. Ось так вона виглядає. Далі. Так, далі. Вам ще краще покажу. За сімдесят, ну, цю станцію не рекомендую купляти, тому що вона коштує за, е, за, за сімдесят тисяч гривень дві тисячі чотириста ватт це лише. Так, ось екофлошка River два Pro вісімсот ватт двадцять сім тисяч. Ні, теж не купляйте, тому що краще вже купити другу станцію за двадцять шість, за двадцять сім тисяч.
Таня, а сколько такие яйца?
Так, далі я вам покажу ще кращий варіант.
Это еще дешево.
Так, ну,
Угу. Это хорошие.
дивіться. Ось такий інвентор, а, бл-, блюеті. Інвентор а, на п'ять тисяч ватт.
Инвентор или инвектор, Артем?
Ін, ін, інвертор.
Інвертор на п'ять тисяч ватт. Ось такий коштує п'ятдесят одну тисячу гривень. Ну, чи віддає, е, чи, е, чи ви, е, чи віддає він п'ять кіловат чи ні,
Сыночек, сегодня среда или что там?
Вторник.
мені кажеться, що він п'ять кіловат точно не віддає.
Сегодня вторник. Ну, как вторник? А что вы молчите? У меня ж многоженец.
Боже ты мой.
Так, далі подивимось, які ще є зарядні станції. Так. Ось такі зараз розцінки на зарядні станції. Ну, я вам хочу сказати, якось дорого. Так, це видалити. Ось така станція. Бачите, зарядна станція Station Portable п'ятсот ватт. Ні, теж не купляйте. п'ятсот ватт двадцять тисяч.
Сколько сейчас времени?
Ну, зараз на самій справі дуже дорогі станції. Дивіться, наприклад, ось зарядна станція якась на дві тисячі двісті ватт, сорок дві тисячі.
двадцять тридцять три.
Ну що це за такі ціни? Ну от скажіть мені, будь ласонька, що це за такі ціни? Це дуже великі ціни. Уявляєте? Ну, це взагалі не серйозно. Така маленька станція п'ятдесят п'ять тисяч, мені кажеться, це якийсь жарт. Ну, дуже маленькі станції і на них такі великі ціни. Ось такі станції, ось така. Ні, ну станції, ну станції там може непогані, ну, ну Асі це вважаю, це поки, це поки що найкращий варіант. Так, зараз ще подивимось варіанти. Ось це розумію станція. Ось це станція, але вона поменше. В ній вась об'єм сім тисяч ватт акумулятор. Ну, ось оце вже непогана станція. Відгуки так. Ну, дуже дорога, дев'яносто п'ять тисяч, але непогана.
Ось такі зараз ціни на зарядні станції. Зараз, як ви знаєте, на розетці Чорна п'ятниця. Ось так. Я сподіваюся, друзі, що, е, що ви, що у вас вже є зарядна станція або генератор. Якщо немає, то всім рекомендую купити зарядну станцію Асі. Друзі, всім до побачення, дякую за перегляд.